А розкажіть про е, цю білочку історію.
Ну, це більченя знайшла жінка біля восьмої школи, під бровкою, там в листі воно лежало, розкльоване птахами. У неї було чотири травми, розкльовані м'язи. Їй робили вже операцію. Їй було два тижні десь приблизно, коли її знайшли, вона була сліпа. Вона три дні тому відкрила очі. Після операції шви в неї позаживали добре, вже там можна буде знімати шовчики. А так, в принципі, з нею все нормально зараз.
Тетяна Міросенко та Світлана Герасименко все своє життя присвячують допомозі тваринам. Вони піклуються не лише про собак і котів, а й рятують диких звірів. У клініці «Єнот», де є стаціонар, вони виходжують білок, їжаків, а також надають шанс на життя птахам, черепахам і навіть козулям. Про цей унікальний досвід волонтерки розповіли нашим журналістам.
Ну, взагалі-то я не дуже люблю слово волонтерство. Я е, рятую, допомагаю тварин все життя. Ну, мабуть, цього потребує моя душа. Офіційно головою громадської організації я стала в двадцять першому році. З двадцять першого року вже е, це вийшло на інший трошки рівень. Але м, я не тільки голова організації, я е, залишилась діючим волонтером. І, на жаль, в чому велика проблема? В тому, що тварин не менше з ніякого боку. Як я була волонтером, який займався лікуванням тварин особисто, я ні на кого ніколи не перекладала відповідальність, я лікую, я їх перевожу, я їх відловлюю, не тільки що там я, я, а там з дівчатами, наприклад, да, там, що ми домовляємося там коли, але обов'язки голови організації з мене також ніхто не знімав, і тварини, які в мене вдома, також в мене вдома багато тварин, котів, собак, які я забирала з перетримки самої, яких я забирала з вулиць міста, якими також я опікуюсь. І плюс ще дикі тварини, приблизно сімдесят собак це на самій перетримці, але ж у нас на домашніх перетримках також. Тому у нас більше ста, тому що у нас тільки на одній домашній перетримці вже до тридцяти собак. Ну, ви розумієте ж, да, це. Котів на домашніх перетримках, якщо взяти, що, тому що там у нас мало залишилось, у нас там залишилося сім котів, тому що я всіх, хто хворий, всіх я забирала на приватну клініку, щоб за ними був цілодобовий догляд, то майже всіх вже й прилаштували. Одна, один котик остався, той, що я забрала з, з перетримки, хворий сюди, і котик, той, що ми забрали з вулиці після Д Т П, також тут, йому вже видалили око позавчора. Так. І на домашніх перетримках також десь біля тридцяти котів. Ця білочка, вона потрапила, судячи з усього, під автівку на бульварі Свободи.
У неї поломаний таз. Вона спочатку не могла сама ходити до туалету, їй доводилося зціжувати і робити клізми для того, щоб вона сходила в туалет. І була на препаратах. Зараз вона вже сама може сходити в туалет, але ж вона не ходить.
Моє волонтерство починалось із тваринок. Рух починався в місті Жовті Води, також це перетримки перші наші. Це. Мені і телефонують, і приносять, от більчат мені принесли додому, щоб допоможи, вилікуй. Я з білками вообще взагалі була на ви, я не знала, що, як зробити, але дякую Танюші, Танюша мені все підсказала, все показала. Ветеринарам теж дуже велике дякую. Мені зателефонували без п'ятнадцяти дев'ять ранку людина і каже, вийди на, на вулицю, буде подарунок для тебе і для Каріни. Від, від кабінет єнот. Виходжу, дивлюся, а там більча малесеньке. Ну, понятно, що я вже не змогла, я взяла, я не можу відмовитись. От. Більчонок був розбитий носик, пошкоджена лапка, зубки, зубки там, да, зломаний зубик.
Зубки, зубик зломаний, один зубик.
От. Ну, ще він ще не їв, він, він тільки ну, що відкрив очі.
Угу.
Він взагалі малесенький був, чудо. Тепер же він місяця півтора, він у мене мешкає.
І е, знайшла молода пара їжачка біля гаражів, дуже маленького. Е, у нього були травмовані, як, ну, як казалось, травмовані задні лапки, але виявилося, що це в нього родова травма. Видно, чи їжачиха, може, придавила, чи, може, десь хтось там наїхав. Ну, в общем, я його забрала. Це їжача, я його вигодовувала. Спочатку все було добре, але йому дедалі ставало гірше потім, тому що, видно, вади давали про себе знати, в нього не переварювалася їжа, я його вигодовувала сумішю, і, на жаль, він загинув.
Мгм.
Потім знайшли оцих малих на тому ж самому місці. І ми так зрозуміли, що з мамою щось сталося, тому що ну, не можуть такі маленькі їжачатки, в них вони зовсім манюсінькі були, тільки голочки вилізли в них, тільки очі відкрили, не можуть залишатися без мами.
Мгм.
Спочатку люди їх там підгодовували, а потім ми попросили їх забрати, тому що ну, вони б загинули.
Мгм.
І е, домовилися ми з дівчинкою, з одною, з Танюшею, вона їх забрала на домашнє вигодовування, тому що, ну, на жаль, ми не можемо, дуже багато тварин, і диких в тому числі. І, і ці їжачки потім будуть адаптуватися для того, щоб їх можна було випустити в дику природу. Були дорослі козулі, які е, попадають під автівки. Ну, це банальна історія, зазвичай це так і є. Під автівку потрапила, у неї рана, яка то вона де-то відлежується. Е, бачать люди або бачать тварини. От був такий випадок, коли люди нанесли шкоду ще після того, як тварина потрапила, як козуля потрапила біля автовокзалу під, під, під автівку.
Це в минулому році було.
Потім на неї накинулися собаки, тому що відчули кров.
Вона, на жаль, загинула. Ми її намагалися. Тоді також ми викладали відео, ми рятували її. У нього були травми, характерні для автівки, а потім, видно, воно ж сховалося десь в посадці і напали собаки. Да, не вдалося врятувати. Да. Різні, ну, птахи, багато, да, багато різних, такі птахи, да, там, перепілка, да, там, потім, да, у нас були там сойки, голуби, але е, не, не завжди, е, так сказати, я там, наприклад, опікувалась там, або Свята, тому що в нас є, є декілька птахів, які ми, яких погодилася прийняти Лора Богатирьова.
Перепі... Перепілка. Сойка.
Ми, ми її да, відвозили птахів, якими вона потім опікувалася і лікувала. Також є випускні птахи, є невипускні.
А, дя... дятел ще у нас був.
Тому у нас, да, у нас багато, у нас і дятли були там, і, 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 да, і черепах ми рятували, і зайці, і, да, кролі, не ті кролі, що їдять, а кролі, які як друзі, да, які, яких люди трима, тримають вдома як <laughs> тваринок.
Черепашки. Декорат...
Хотіла сказати ще взагалі за білок, які у нас. У нас декілька травмованих білок, це у нас не одна білка травмована після Д Т П. Да, травмована е, білочка також є, яка півроку знаходиться на е, стіжуванні сечі. Тобто вона сама не ходить в туалет. Півроку. Півроку кожного дня. Да.
Кожного дня.
Це у нас така тварина. А це білочка, сама, сама перша моя білочка, яку я вигодувала, і з якої, в принципі, і почалося те, що я почала займатися білками. Ми, в принципі, як волонтери всього міста, ми співпрацюємо з, з, усіми, з усіма клініками. Тобто у нас всі, нам, Жовтим Водам, я вважаю, пощастило. Великий плюс є в тому, що з, саме із цієї клініки, де люди заходять, де вони мають, ну, де вони можуть побачити і поспілкуватися з тваринами, ми минулого місяці прилаштували вісім тварин, які були бездомними.
Спілкуються.
Так, вісім тварин, які були з тяжкими травмами, яких підкинули, і в тому числі і цуценята, яких привезли мені з Петрова, яких вигодовували штучно, які новонароджені були, також це мої соцмережі. Ви, до речі, можете там посилання давати. У мене є, ми створили нещодавно сторінку TikTok, де викладаємо більше там про тварин, там і прикольних відео, і таких там про спасіння тварин. І на мої особисті сторінки у Фейсбуці дуже багато історій. І при тому, що ми не прилаштовуємо аби кому. На ланцюг принципово і взагалі я ніколи не віддаю тварин на ланцюг.
І якщо у нас там є братики, сестрички, так, сестрички, то ми стараємося їх перелаштувати в одну родину.
Угу. Так, саме це ми з цими людьми підтримуємо контакти, вони нам надають інформацію, ми спілкуємося.
Відео.
Так що з нашими тваринами все добре і Ну, добре тоді, тоді, коли ти бачиш не, не просто результат свого труда, що ти вилікував тварину, а коли тварина знайшла справжню родину, і їй добре.
Подальше, подальше.
І все, да. Це трошки старшенький, він також, його знайшли біля клініки «Єнот».
Угу.
Він був весь в опаришах, вже з перехолодженням, в нього взагалі майже не було, бачите, грається, майже не було ознак життя.
Угу. Угу.
Ну, ми, ми його старалися дуже врятувати, витягти з того світу, то дивіться, який красень вже. На жаль, як би, як би нам не хотілося і як би ми не сподівалися на те, що люди будуть свідомими, і так ми гарно заживемо, і всі будуть любити тваринок, ну, цього нема. Треба дивитися правді в очі. Людина приходить, людина тобі посміхається в очі, вона тобі обіцяє, що тварина буде в належних умовах. На жаль, люди деякі не розуміють, що ти в цю тварину вклав не тільки серце і душу, і фінанси, ти в цю тварину вкладаєш кожен день свого життя. Тобто хтось її позбувся, я не, ну, виходить так, що я не живу своїм життям, а я живу тим, щоб мені цю тварину врятувати, щоб її поставити на лапи. І це е, проходить багатьма роками. І коли людина приходить і каже, я хочу собачку взяти, і там, я і буду там її доглядати і все. І коли через деякий час е, ти, ну, так, ну, навідуєшся до тієї людини, якщо вона, звичайно, правильно дала адресу, але для цього ми і просимо і паспорти, і все, тому що нам потрібно знати. Ми віддаємо по договору тварин, а не просто так. І коли приїжджаєш і дивишся, що собака, ти, яку ти витягнув із пекла, вона голодна, вона на прив'язі, її ображають, то, ну, то пробачте, я не можу, я не, не можу залишити ту собаку там.
Знаєте, зараз іде тенденція, да, оце ж вони ж бачать, що у нас там білочки є, що вони ж бачать, що ми виставляємо відео, да, і вже всі захотіли мати білочок.
Угу.
Але вони не розуміють, що з ними так, ну, з ними важко.
Ну, не просто, особливо коли вдома декілька.
Не просто для іграшки, що вони бігають і все. Ні, це, це тваринка, це дика тваринка, яка має свій характер. Ну, і...
І е, питання завжди таке, де ви їх ловите?
Да, де ви їх ловите?
Пробачте, ніколи в житті, <laughs> ніколи в житті не треба забирати дику тварину з природи.
<laughs>
Якби не обставини, те, коли тварина гине, тільки якщо вона гине і потребує допомоги, тоді ми включаємося. Ну, дивіться, особисто я ніяких банок ніколи не створювала. В організації є розрахунковий рахунок, на який можна складати гроші, і є е, скарбнички, ну, в деяких, да, є там в деяких, там, наприклад, в клініці е, в цій «Єнот» є скарбничка, в деяких магазинах, е, в зоомагазинах є скарбнички, які, ну, ми там, там збираємо кошти, там декілька, там, наприклад, місяці, да, вони збираються, потім там ми за них Там звітуємо за ці кошти і все.
По місту. Магазин.
Можливо, потреба там корми, клітки.
А так, а так, е, взагалі потребу, от, наприклад, е, клітки, е, це завжди в клітках є потреба. Е, Потім корма завжди актуально. Сухі корма, вологі корма для кошенят, для цуценят, для дорослих котів, собак, е, спеціалізовані корма.
Пологи.
Ну, це, це все завжди актуально і, е, в принципі, е, миючі засоби – це все, що потрібно там для тих самих тварин, тому що потрібно мити, дезінфікувати і так далі.